Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
ЄС наразі розмірковує над введенням дзеркальних мит на товари зі Сполучених Штатів Америки. Тобто, знову ж таки, незважаючи на те, що в Джидді відбулися перемовини української, американської делегації, ми говорили про зупинення військових дій, ми говорили про припинення вогню, ми говорили про встановлення справедливого і сталого миру між Україною і Росією, хоча ніхто з нас не вірить росіянам, то окрема торговельна війна Сполучених Штатів з європейськими партнерами, з європейськими країнами, вони продовжуються, і це також ніхто не відміняв. Дональд Трамп вирішив ввести мита проти європейських товарів, проти канадських товарів, проти мексиканських товарів. Європейський Союз сказав, окей, в цю гру також можна грати вдвох, виявляється. Або ж, як сказав би Дональд Трамп, цієї війни ніколи би не мало би відбутися, але ну вона вже є. Тому ЄС сказали, що введе дзеркальні мита на товари зі Сполучених Штатів і почнуть діяти вони з квітня. Таким чином, ЄС відреагує на двадцятип'ятивідсоткові мита, запроваджені адміністрацією Трампа на імпорт сталі та алюмінію. Мита введуть на низку товарів, включаючи мотоцикли, віскі, промислову, сільськогосподарську продукцію і багато чого іншого. Єврокомісія шкодує про мита, запроваджені США, і готова до перемовин, оскільки мита погано впливають на економіку. Ну, та, в принципі, здавалося, що Європейський Союз – це м- територія, де можна подорожувати без віз і купувати без додаткових мит. Але, бачите, як з'ясувалося, знову ж таки, Дональд Трамп вирішив і на тому встановити також свої порядки. Хоча варто відзначити, що, бачите, напередодні було п'ятдесят днів Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. Там же було п'ятдесят здобутків Дональда Трампа за ці п'ятдесят днів на посаді президента Сполучених Штатів Америки. І напередодні яйця в Сполучених Штатах здешевшали на два долари до цін, які були ще за каденції Джо Байдена. То все ж таки в чомусь прорив таки відбувся. Можна дописати п'ятдесят один здобуток Дональда Трампа на цій самій посаді. Е, ну і е, якщо б ми говорили вже про те, де сьогодні українська делегація, яка напередодні була в Саудівській Аравії, то глава ем зе ес України е, пан Сибіга цього дня в Польщі зустрічається з паном Сікорським, Там вони розпочали зустріч у Варшаві. Головною темою, звісно ж, обговорення між главами дипломатії є висновки після вчорашніх американо-українських мирних переговорів в Саудівській Аравії. Ну і знову ж таки ми бачили, що Міноборони Польщі показало, повідомило нам, що розблоковані шляхи і зброя для України Польщею через Польщу починає знову надходити. Ще одна подія цього дня у світі – це те, що Джорджеску остаточно заборонили балотуватися у президенти Румунії. Так вирішив Конституційний суд Румунії, який відхилив усі скарги на рішення Центральної виборчої ради не допускати проросійського Келіна Джорджеску на президентські вибори у травні. Тобто тут ми можемо сказати, що ми трошечки видихаємо стосовно Румунії, тому що, знаєте, до загальної картинки Словаччини і Угорщини нам от ще Румунії не вистачало. Але знову ж таки, дивіться, ми не влазимо в вибори, ми не вмішуємося в вибори, які відбуваються в європейських країнах. Але, звісно, ми можемо зі своєї сторони говорити про те, що якийсь з кандидатів нам подобається більше, якийсь з кандидатів нам подобається менше, виключно враховуючи ставлення до України. Якщо ми говоримо про проросійського кандидата, то, звісно, говорити про те, що чекати від нього великої любові до України, нам точно не приходилося. У підсумку ми говоримо про те, що його не допустили до виборів. Джорджеску, я нагадаю, кандидат у президенти Румунії, який переміг в першому турі виборів, однак тоді результати скасували. Його звинуватили у впливі на виборців через TikTok. Соціальні мережі зараз дуже розвинулися, і е, їх можна використовувати у різний спосіб. От TikTok приніс, наприклад, Джорджеску перемогу в першому турі виборів, але вчасно на це зреагували. Це ве ка тоді Румунії відхилила кандидатуру Джорджеску на президентських виборах і е, також е, зробила це через проблеми, каже, з документами. Політик подав непідписане звернення з поясненнями про різницю у доходах в його декларації. Тут ми знову повертаємося до питання того, що корупція існує не тільки в Україні. Не хочеться прикривати і казати про те, що е, ні, немає корупції в Україні, або е, що корупція в Україні е, не така, як у інших країнах. Ні, вона така сама, відповідно, просто для того, що вона існує. І існує вона не тільки в Україні, а й в Європі. Бо нам кажуть, що ми не можемо вас там взяти до Європи, тому що Україна корупційна. Корупція є всюди. Питання тільки в тому, як на неї реагують, навіть в Сполучених Штатах Америки. Щоправда, там в цьому випадку тоді намагаються її узаконити максимально, щоб ніхто не сказав, що це корупція.